А тепер мені скажи, я якогось хлопа зачепив?
А де він?
Ну скажи мені.
Я зачепив, бо ти вчепився до мужика.
До, до якого?
Оператором.
Одного до другого.
Так, ну.
Вот, маєш тобі одного, другого. Чого ти до нього вчепився?
Так, ну, ну.
За що? У мене такий самий син, я такий самий робить там.
А тепер питання, я до тебе питань не маю.
Чого ти до нього вчепився?
А тепер ти спитай того хлопа, якого я вчепився. Чи я до нього вчепився?
Ну, а за що ти до нього вчепився?
Чи ти собі зблудив? Чи ти може.
Я, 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 я чув всю мову.
Що ти чув?
Він тверезий, ти випив. Чого ти до нього вчепився?
Я тобі задаю питання. Я до нього вчепився. Ти спитай, чи я вчепився?
Я питаю тебе, ти випив, він тверезий.
Я тебе.
Чого ти до нього вчепився?
А я який п'яний?
Дай сюди оператор.
Ні, ти тверезий.
Ну.
Що, на алкоголізм що?
Дай оператору.
Не, не треба, не робись дурним, розумієш? Ліпше сядь собі в машину.
Чуєш? Чуєш? Вуйку.
Слухай, послухай мене. Не вуйку, не вуйку.
Вуйку. Я тебе, бля, як в'їбу зараз нахуй.
Послухай, що я тобі говорю. Попробуй.
Мені похуй. Поняв, я? І не пизди мені. Я цього чоловіка не чіпав, нахуй. І не пизди мені, нахуй.
Спокійно, давайте ми без тому будемо.
Хуй ти мені пиздиш, блядь? Що ти мені пиздиш?
Та не зажигай мені тут, розумієш?
Що ти, я, блядь, зажигну нахуй, ти, блядь, вообще, блядь, умреш нахуй.
Ну, то ти будеш тому.
Ну, ну, і хуй ти вгадав, нахуй.
Ти не знаєш, хто я є?
Та мені похуй тут ти є, блядь.
Ну, ну.
Я нормально з ними говорю, блядь. Хуй ти мені розказуєш, нахуй.
А нащо ти чіпаєш хлопа?
Я його тронув.
Де той?
Я його тронув рукою.
Ти його вже півгодини клепаєш, за що?
Послухай, дядя, я його не тронув.
Тебе хтось. Ти що?
І трогати його не хочу.
Так, давай спокійно.
Ну то йди ча...
Він, він,
Ти сюди.
йди чемно.
він нормальний пацан, я, ну, я з ним нормально.
Ти до мене не кричи. Є в тебе проблема? У мене проблем нема.
Чуєш?
Я тобі не казав, що в мене
Ну, чуєш?
І я з тобою теж нормально.
є проблеми.
Ну, ти зі мною теж нормально.
Це люди підійшли вже самі, тому що вас ви не могли дати на
Ну, ліпше йди додому
Ну,
спокій
і не зажигай.
додому, да.
і могли собі донести кавун до машини.
Все, є єбальник
Ну, а я тобі дважди кажу.
Давай не затикай мені.
Бо ти що? Я тобі базарю.
Я тебе теж. Що ти мені затикаєш?
Ну ти хочеш?
Ти мене, ти мене вже зачепив, тому що я,
Та я не боюся, розумієш?
Похуй, завтра похуй.
блядь, твого друга не трогав.
Це, це я тебе зачепив.
Добре.
Понимаєш, що завтра буде похуй.
Поняв? Я тебе зачепив.
Та Боже, будь ласка,
Ти пацана не...
Ну хай буде ти, ну,
будь ласка.
Послухай мене. Хто ти такий вообще?
ну, у тебе, я Вова,
По поняттям, хто ти?
Питань
По
Вова,
нема, давай.
поняттям.
Якщо
Вова я,
По поняттям хто ти?
знайдеш.
Вова я, Вова.
Конкретно, по поняттям. Я хочу знати, хто ти по поняттям.
А ти хто?
Неважно хто. Чого ти собі дозволяєш людину... Тихо! Чого ти людину? Він на роботі. Чого ти його ображаєш? Хто ти по поняттям?
А що він ображає?
Послухай мене, успокойся. Чого ви на пацана наїхали? Він на роботі.
Да я тобі скажу правильно.
Давай, скажи мені, нормально.